Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я буду смажити пиріжки з домашнім сиром та зеленню. Хтось ще називає їх манзарі. Для тіста нам знадобиться борошно 750 грамів, 375 грамів мілілітрів теплої водички, 1,5 чайних ложки сіль, 1,5 столових ложки цукор, 10,5 грамів сухих дріжджів. Якщо у вас немає сухих і ви будете використовувати вологі, тоді потрібно взяти 31,5 грам вологих дріжджів та 4,5 столових ложки соняшникової олії. Не забувайте, будь ласка, про те, що дріжджі потрібно розводити тільки в теплій водичці, не в холодній, не в гарячій, а саме в теплій. Ось я додаю дріжджі, все ретельно перемішую, додаю цукор, сіль. Перемішую, щоб все розтануло. Потім починаю додавати потрохи борошно. Спочатку я буду перемішувати ложкою, потім вже почну місити це все діло ручками. В тісто додаю соняшникову олію і продовжую далі його вимішувати ложкою. Підсипаю борошно, яке у мене залишилось, трошки ще перемішую і починаю вимішувати його рукою. Не руками, а рукою, тому що одна рука в мене поранена. Я його вимішую десь 5 хвилин, не більше. Не потрібно, щоб воно було забите, тому що воно погано підійде. Нам потрібно, щоб воно було таке м'якеньке-м'якеньке. Після того, як я вимісила тісто, я його накриваю пищевою плівкою та рушничком і ставлю в тепле місце для того, щоб воно підійшло на 50 хвилин. Я його ставлю біля батареї. І дуже важливо, щоб не було протягу. Поки тісто буде підходити, ми з вами зробимо нашу начинку. У мене 500 грамів жирного домашнього сиру, одна велика смажена, я вже посмажила цибульку, один пучок кріп і один худесенький пучок зеленої цибульки. Сир трошки я ложечкою так побила. Для того, щоб якщо є великі такі шматочки, щоб вони трохи розійшлися. Додаю сюди смажену цибульку, мілесенько нарізаю кріп.
Теж додаю до всього. Те ж саме я роблю з зеленою цибулькою. Порізала і додала до всіх інгредієнтів. Трошечки посолила, поперчила, але це все за смаком, як ви любите. Можете солити, перчити, можете не солити і не перчити. І все. Наша начинка готова. Присипаю дошку борошном, беру нашу опару, тісто. Дивіться, як воно підійшло гарно. Викидаю його на дошку. Трохи присипаю його борошном і починаю вимішувати. Вимішую теж трошки-трошки, щоб воно стало еластичним і приємним до рук. Буквально там 3-5 хвилин. Головне його не забити. Все, ріжу наше тісто. Те, яке мені не потрібно, я його відставляю і накриваю плівкою, щоб воно не обвітрювалося. Хто як любить, я роблю такі величенькі, не дуже великі, але і не малі, величенькі пиріжки. Тому я порізала наше тісто на такі величенькі шматочки. Ось бачите, яке тісто. Так я пальчиками його розім'яла, зробила з нього, я не знаю, коло. І починаю защіплювати добряче края. Воно дуже приємне в руках, воно дуже добре ліпиться. Защіплюю края, перекидаю, формую, придаю йому якусь форму, форму пиріжка, точніше сказати. І так роблю з усім тістом. Ось такі гарненькі пиріжечки в мене вийшли. Ну, звичайно, в мене їх не 5 штук, це я вам так показала. Соняшникову олію наливаю на сковорідку і починаю обсмажувати пиріжки. Обсмажую наші пиріжечки з обох сторін до золотистої скоринки. Ось такі гарнюні в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки і підписуйтесь на мій канал.